Укорінювати можна найменші живці. До прикладу, можна взяти ось такий буквально пеньочок, якщо ви розмножуєте пеларгонії на продаж або хочете розвести колекцію, як я, наприклад, хочу розмножити каліопу. Ось такі мініатюрні кущики вже дають прирости по корінню. Подивимось, чи є у них зачатки коріння. Ось ця біла лінія, це вже є перший корінчик, який ми отримали із 1 см живця. Точки росту вже активні, це вже говорить про вкорінення. Такий живець наростить коріння по периметру і далі його можна буде саджати у субстрат. Ознакою вкорінення є поява ось таких здорових суцвіть, які вже говорять про те, що пеларгонії можна розсаджувати.